Чекай, чекай, ще треба мікрофон знайти на всякий. Є.
Суші та піцу замов орігамі.
Це не реально.
Це дуже чого. Це піцу він як лежить, то в мене чуть-чуть сильно доїбати.
Йо, усім привіт! Сьогодні ми будемо пробувати суші. Ми давно не знімали відео, контент, але захотіли поїсти суші і вирішили замовити monosushi. Багато хто про них говорив нам. Ну, я особисто сам чув багато хороших відгуків про них, тому надіюсь, вони сподобаються. Христя, хочеш додати, пробувала моно?
Ні.
Ні? Які в тебе очікування? Ну, загалом, дуже, дуже круто запакували нам, подивіться просто.
Дали кульок паперовий.
Кульок паперовий, так. Замовили ми 5 різних ролів. Філадельфія з лососем, сирний, макі з авокадом, Каліфорнія з крабом, запечені мономакі з лососем і нам дали ще в подарунок запечені макі з креветкою.
Думаю, це краще було сфотографувати і просто ніж.
Так, ну ми це додамо потім. Там хтось пише. Ну що, відкриваємо тоді. Ой, порвався пакет, ну нічого. Ну, зразу скажу, що ми казали, щоб нам на 4 персони дали, тому, ну, мається на увазі паличок і соєвого соусу, васабі. Так, що ж ми бачимо? Ну, стандартна рекламка. Можете поставити. Суші це теплі, вони ще досить теплі. Клас. Давай, напевно, з теплих і почнемо. Я це відставлю і буду витягувати. Ну, загалом комплектація досить нормальна. Великий соєвий соус.
Ну, як гарно, пишуть, що це подарунок від знайомства.
Так, одні в подарунок.
Клас! Дуже мило.
Салфеток теж досить багато.
А куди наливати?
Тож. Так, я даю. І таких 4 штуки. Ну, я беру дві. Давай перше теплі пробуємо. Це тобі, це мені. Палички. Смачне? Та поклади тут, може, ну, ми ж будемо пробувати, не будемо їсти. Поклади, потім закриємо там.
Так. І туди жовту штуку.
Ну, давай жовту. Так, єдине, я не бачу тут штук для навчальних паличок. Тут розглядали, але щоб не бачу.
Ма?
Нема. Зараз я гляну.
Бери вилку.
На вроді буде.
Знаєш, де там, де зубочистки. Там ще.
Коротше, не дали нам для навчальних паличок, вроді я це уточнив. Ну нічого, добре, що у нас буде з собою, так як ми їсти не вміємо, ще <laughs> без цього класно. Ну. Так, ну що, будемо пробувати. Так, перше, це що у нас є? Нам би визначити, що це є.
Запечений рол.
Там два запечених.
Якийсь там з лососем, я так розумію.
Ну, одним словом, це або запечені.
А це сет, якого нема в меню.
Це, напевно, запечені маки з креветкою, швидше за все. Ну, тут пише ціна 150 гривень, тому швидше за все це вони і є, бо в нас є ще один гарячий рол.
Тут нічого не вказано. Тому думаю, що так. Ну, пише ціна за них 150 гривень. Але я так розумію, це по акції. Ну, будемо пробувати.
Покажи на чому.
Так, от так вони виглядають, досить апетитні, тепленькі. Незважаючи на те, що ми ще їх довозили, так як ми брали самовивіз, бо це зручніше. Біля нас знаходяться вони. Ну, і що ще додати? Пробуй.
Зараз впаде, 100% впаде.
Я кавіч не можу зробити цей. <laughs> Смачні?
Угу.
Ну.
Дуже, дуже.
Так, давайте пробувати.
Там просто кусок креветки.
Ну, виглядає досить апетитно.
Дуже. Дуже-дуже.
Так, я спробую поки васабі, Христя бере. Імбир, до речі, тут не червоний, не рожевий, а білий. Я так розумію, це просто по-іншому замаринований, напевно. Або щось інше.
Дуже добре.
Що, чи рукою візьму потім.
Дуже.
Хочу сам імбир спробувати.
Або я голодна, або воно дійсно дуже добре.
Так, я погоджуюсь. <clears throat> Так, по-перше, що ти би сказав?
Що-що?
Що ти би по них сказав? <clears throat>
Ну, дуже <laughs> великий кусок креветки, воно відчувається і воно смачне.
Давай якось.
Та поливка добре. Ну просто добре і все. Цього достатньо.
Погоджуюсь.
Давай далі, ні-ні.
Давай я ще попробую.
Ні, давай далі. Бо так дуже довге відео буде.
Воно мені дуже сподобалось. Окей, давай, може, оцінку поставимо.
Ну. Ні, давай потім, коли вже всі попробуємо.
Ні, то ми забудемо, а так ми зразу говоримо по своїх відчуттях.
А якщо там ті будуть смачніші?
Ну, то будуть теж мати 5.
Добре, в мене мають 5.
Ти даєш їм 5 з 5.
Мені це відкласти чи так робити?
Так, можеш там відкласти. Я думаю, що там. Твоя оцінка 5, моя, ну, 4,5, тому що я залишу шанс для когось іншого. Так, пробуємо наступні. Також теплий запечений рол. Якщо чесно, я полюбляю запечені роли. Ну, теплі.
Я ні.
Так, багато людей знаю, що не фанати такого.
Ой, не схожі.
Ну, чимось схожі. Так. Це в нас є запечений мономакі з лососем. Їхня ціна 217 гривень. Давай людям покажемо. Ми так жремо самі. Ось так вони виглядають. Я думаю, що теж досить апетитно. Ну, вони з вигляду схожі, але за смаком мали би бути різні, так як тут лосось, там була креветка.
Ну, я їм.
Ставлю 5. Мені сподобалось. Вони дуже смачні.
<clears throat> Дивись, зазвичай ти гнобиш всіх.
Я просто дуже голодна, може.
Ну, може, на цей раз я. Якщо чесно, вони трохи менш мені смачні, ніж попередні. Але теж досить смачні, тому, думаю, оцінки знижувати не буду. Все-таки 4,5, давай покажемо ще людям їх. 4,5 від мене, досить смачні. Може, треба було сказати. Ну, тут лосось на сайті, якийсь майонез.
Подивитися на сайт. Та подивитися на сайт, будемо сам.
Так, пробуємо далі. Далі у нас такі фірмові коробці. Ну, все досить стильно, прикольно. Хочу ще додати, що ми замовили і менш ніж за півгодини вони вже були готові, приблизно за 20-25 хвилин. Так, давай глянемо, що це в нас є.
Який жирний кусок.
Це в нас є Філадельфія з лососем.
Не знаю, як показати, але воно таке дуже великий кусок. Воно мені в рот не влізе.
Головне, щоб щось інше влазило. Подивіться просто на цей кусок, він огромний, лосося тут, ну, досить грубо врізано, воно є таке, знаєте, як буває тоненьке. Так, пробуємо. Смачні, але попередні мені більше подобалось. Хоча тут, ну, досить свіжий лосось. Відчувається його смак. І вони дуже великі.
Угу.
Ну, буває таке просто, що смак лосося перебиває сир чи ще щось, чи рис. Ну, тут чути лосось.
Угу. Досить все смачно, але я поставлю 3. Ну добре, 4.
4.
Воно добре, але там ті попередні були смачніші мені.
Не знаю. Просто подивіться на ці шматки лосося, вони просто огроменні. Так, я ціну не сказав їхню. Філадельфія з лососем 267 гривень. Ну, трохи дорого, напевно, але зважаючи на теперішні ціни, напевно, нормально.
Так.
Так, я тоді ставлю також 4. І те 4, так? Тут погодились.
Так.
Ну що, пробуємо наступні. Наступні у нас маки з авокадом. Це найдешевші, ну тут що? Нічого дуже нема. 129 гривень. До речі, в них найдешевші на сайті це маки з огірком. Вони взагалі 100 гривень коштують. Ну, але, звичайно, що авокадо дорожче за огірок. Це би мало бути найстандартніші.
Ну, складно щось описати, тому що що рис, що авокадо, ну просто рис з авокадо на смак один самий.
Давай за рис скажу. Тут якраз рис чується добре.
Ну, рис якийсь стандартний. М'ягенький.
Мені здається, можливо, навіть трошки переварений.
Угу.
Не сильно, але так.
Такий, як я варю.
Чуть-чуть переварений.
Ну, але я не скажу, що це погано. Просто в деяких сушах буває, що рис ну, поки недоварений. Дехто це любить, я особисто не люблю, мені краще, щоб він був трішки переварений. Авокадо багато.
Я думаю, це залежить від сорту рису.
За смаком від них що ти очікуєш? Що ти можеш поставити?
Ну, я теж можу поставити 4, тому що, ну, в принципі, ми знали, що там вже не відчую смаку риби.
Ми знали, ми хотіли авокадо там. Погоджуюсь, поставлю 4.
Вони досить нормальні.
Можливо, якби рис трошки менше був зварений, можна було 4,5 сміло ставити. Що, йдемо далі?
Це все? Ще є?
Так. Наступна порція суш. Це в нас опа! Це в нас є сирний і Каліфорнія з креветкою. Давай сирного, а Каліфорнію з креветкою. Подивись, наскільки тут креветки. Залишимо на десерт, так би мовити.
Я думаю, що сирний буде недобрий. Бо я його не хотіла брати.
Ну, я думаю, що тут такий самий сир, як в цьому Філадельфії. Так.
Вау!
Ой, я не показав, покажи ти. Я намочив. Ну, сиру багато, рису багато, кунжуту багато, всього багато. Мені дуже подобається. Я знав, що я хочу, я це замовив. Я ставлю сирному ролу 4,5. Однозначно. Це дуже смачно. Кунжут смачний. Сир.
Його дуже багато.
Сир дуже смачний.
Я поставлю 4, бо мені там ті більше подобаються.
Так, <clears throat>
Ну, я не хотіла його, він мені... Ну, добре, нема що сказати, ну, так, сирний.
так, чекай, це на що є? А, ціна. Так, ціна сирний 184 гривні. Ну, досить нормальна ціна, але там немає риби.
А скільки авокадо було?
Маки 120 чимось.
Угу. Ага, тобто відчутна різниця.
129. Так, це також не сирний, правильно?
Так, от це два типи.
А, це вони дубку сховали так. Всередину.
Замаскували.
<laughs> Ну і тепер, напевно, вершина. Хоча не знаю.
Вершина.
Каліфорнія з крабом 243 гривні. Ну, він не найдорожчий в нашому замовленні, найдорожчий Філадельфія з лососем, але там дофіга риби.
Риба.
Ну, воно явно вартує того. Тут що в нас є? Краб є і огірок.
А чого ти казав, що тут креветка, якщо тут ці?
Ні, краб.
Ну, так то не креветка?
Ну, креветка на першому було.
Так ти казав, подивись, яка велика креветка.
Це Каліфорнія з крабом. Кусок краба. Я перепутав, сорян.
Це то не краб, то крабова паличка, певно.
Просто не знаю, зараз попробую. <laughs> Ну, огромно. Всі суші тут дуже великі.
Угу.
Тут є огірок і авокадо також, наскільки я розумію.
Крабова паличка. Мені не подобається.
Я поставлю 3. Тут та крабова паличка не така заморожена, а така, знаєш, охолоджена. Ну, така розлізла, мені не подобається смак. Ні.
Так, <clears throat> це не краб, це крабова паличка, але це явно не найдешевша. Вона досить непогана, як на мене. Точно не найдешевша. Ну, то, що вона така трохи розлазиться, може це так і має бути. Ну, загалом погоджуюся. Попередні були і кращі. Всі суші, всі ці роли досить великі. Тому, не знаю, я поставлю 4 також. Я думаю, можна би було кращу крабову паличку сюди дати, то би було взагалі топ. Хочеш додати?
Ні.
То давай підбивати підсумки. Тож, гарячі роли теплі. Вони взагалі топові. Що запечений мономакі з лососем, що запечений макі з креветкою, це взагалі топ. Креветка взагалі неймовірно смачна. Філадельфія також супер, тому що багато риби, великі шматки, досить, досить смачно. Маки з авокадо, ну, стандартне, просто от більше рис відчувається. І Каліфорнія з крабом теж смачна, можливо, би був краще тут якісь інші крабова паличка, якісь інші, але теж непогано. Ну і сирний мені дуже сподобався. По ціні досить адекватно, не найдорожче. По смаку дуже смачно. Не знаю, що додати. Думаю, що ми можемо рекомендувати їх.
Я ще Фреймут.
<laughs> Ну, загалом, в порівнянні з іншими, ну погодься. Я не очікував такого, якщо чесно.
Так, добре.
Думав, буде гірше.
Так, молодці. Це смачно, можете замовляти.
Христі нічого не впало навіть, нічого не повимазувалось, тому за це окремий лайк.
Це було обідно, чесно.
Але в тому і фішка твоя. Добре, давай будемо прощатися. Всім дякую, хто нас дивиться. Не забувайте донатити на ЗСУ. І всім гарного вечора, гарного дня, хто коли дивиться. Всім па-па!